Друзі, мої вітання, всім привіт! Ви на каналі Підбору автомобілів Польщі. Сьогодні в нас разовий огляд, і для клієнта ми проведемо огляд Nissan X-Trail 18-го року випуску. Автомобіль свіжо привезений із Бельгії, 1,6 дизельний двигун, передній привід, механіка, 124 заявлений пробіг і його ціна 62 900 злотих. Друзі, оцініть відео лайком. Звичайно, в процесі перегляду пишіть свою думку в коментарях. І всім приємного перегляду. Nissan X-Trail в комплектації Tekna 18-го року випуску, 1,6 DCI, 130 коней, 124 пробігу, ціна 62 990, ну 63 тисячі. Думаю, що якісь будуть торг. Дали одного ключика, другий ключ ми уточнимо. Приїхав, поки що власника немає. Є працівник, тому. Так, на ледах оптика, галогени, туманочки, передні парктроніки. Все ціленьке, ну, якісь мікро ДНД сколи є, це ми не чіпляємось, машина є беушна. До речі, камери 360 в автомобілі, так як це у нас комплектація Tekna. Автомобіль на оригінальних легкосплавних, це у нас 18, по-моєму, диски, а 19 диски ZR. Попереду гальмівний диск має мінімальний знос, колодочка в гарному стані, майже нова літня гума 20-го року гума. Крило ціле, пластик на порозі цілий, дзеркало ціленьке, тут є якісь пошкодження, десь хтось, видно, дверки відкривав сусідні на паркінгу і вдарив. Найчастіше болячка на передніх дверках, безключовий доступ, електродзеркала. А тут м'ятинка ось є маленька. Хромовані ручки. Задній диск також ціленький, гальмівний також грубий, в гарному стані. Накладочка там вже пізношна буде під заміну. Оця гума буде під заміну. Тут якась є царапина, також її заробили. Ліхтарі задні ціленькі, бампер задній ціленький, задні парктроніки. Кришечка в порядку, все ціленьке, ліхтарі ціленькі. Все ціле, диск цілий, дверка ціленька, тут є у нас маленька вм'ятинка. Тут теж якісь були сколи, їх заробили.
І по капоту де-не-де були якісь сколи, їх позаробляли. Так само тут у нас завжди є якісь сколи. У Нісанах то завжди тут і піддувається, буває такі маленьких є багато. То взагалі тут треба підчистити її пленочку, наклеїти, і то буде саме краще. А так то, в принципі, він виглядає досить непогано, ціленько. Тут є якась маленька теж вм'ятинка. Щоб десь щось критично, то я нічого не бачу. Зараз змірюємо його товщиноміром, глянемо. 77, 77, 66, 53, 79. Дах, крило оригінал, дверка б'ється в оригінал, вікно оригінал, вікно оригінал, прийомчик оригінал, дверка не кручена, все є ціленьке, вікно оригінал, дверка також б'ється в оригінал. Ось так тут змінилося 41. Дзеркало ціле. І це крило у нас є в оригіналі. Лобове вікно у нас замінювалось, ну, як завжди замінюються лобові вікна, тому що десь буде тріщинка. І вже техогляд в Європі автомобіль не проходить. Капот також у нас б'ється в оригінал. Крило оригінал. Оригінал, вікно оригінал, дзеркало ціле. Оригінал, тут так само нічого не кручене, все є ціленьке. Дверка оригінал, вікно оригінал, тут десь на спаска прикусили.
Вікно оригінал. А тут ще маленька-маленька вм'ятинка направо. Дуже маленька, це вже я, звичайно, чіпляюся, але показує максимум, що взагалі бачимо. Я не знаю, чи їх кришечка йде металові, чи ні. Ні, тут пластик. Так, їх пластикова кришечка. Ну, виходить, що весь автомобіль цілий в рідній фарбі. Наскільки я пам'ятаю, електрична кришечка багажничку має бути. Відкривається, працює гарно. Вікно оригінал. Все є ціленьке. Так, є дукаточка. Все є на місці. Дивимось стан салону. Водійська дверна карта. В гарному стані, все збережене. Все ціленьке. Проємчик також в гарному стані. Пасик працює, також ціленький, гарний. Ну, тут завжди сідають, тут такі є трішки. А так то взагалі сидіння ціленькі, гарні, не зношені, оригінальний ковролін, X-Trail, парктроніки, туманочки, датчик світла, шкіряне мультикермо. Тут тільки є легенькі-легенькі притертя в цій стороні, круїз-контроль, шкіряний підлокотничок, розеточка там на 12, підстаканнички, механіка шестиступка, електроручник, AUX, USB, двохзонна кліма, навігація, мультимедіа, центральне дзеркало з автозатемненням, панорамний дах, який відкривається. Задня частина також все ціле. Задній диван також є ціленький. Дефлектори цілі. Кришечка багажничку тут всередині чистеньке. Шторка на місці. Сидіння. Ну, багажнику завжди щось возять, ну і де-не-де якісь царапини. Якщо це просто заважає, то це береться, все фарбується і цього не буде. Але це багажник, якісь колеса везуть, ще щось, ну то самі розумієте, що так буде. Якийсь бруд чи клей, трішки щось. Майже то непомітно. Ну, взагалі салончик виглядає гарно. Пахне, ніхто йому не курив, ніяких собак ніхто не возив. Тут завжди від взуття якісь є мінімальні.
Тут взагалі все як нове виглядає. Ну, пробіг геть маленький. Фари ціленькі. Крила не кручені. Капот не кручений. Стакан є ціленький. Лонжерон з цієї сторони рівний цілий. Тут так само ніхто нічого не крутив. Охолоджуючи рівень. Все є чистеньке. Чуть-чуть більше рівня. Опана. Ніяких відкладень немає. Двигун у нас не митий. Такий, як і має бути. Тут, як завжди, тільки на стику до інтеркулера є легеньке запотівання, це в більшості автомобілів дизельних так є. Подушка не чіпалася. Все є сухеньке. А, щось мені продавці говорили, якийсь патрубок буде мінятися. Можливо, це цей патрубок, що потіє. Не пам'ятаю, чесно. Вони говорили, що ніби чекають на механіка, черга, якийсь патрубок має мінятися там. Взагалі неважливий, але чому він має мінятись, не знаю. Це ще все уточнимо. Запускається з кнопочки. Завівся просто суперово. Ніякі помилки не горять. Камери 360. Як завжди, вони парують. Це є нормально. Головне, щоб щупа не йшов дим.
Ось так він виглядає по салончику. Тут є такі два пошкодження. В принципі, все так досить ціленько. Добре, дивимось по електроніці, зеркала у нас працюють, вікна працюють, панорама гарно відкривається, шторка також закривається, підсвіточка працює, все є чистенько. Тому ось так. Все відкривається, навігація включена, кліма дуже гарно працює на дві зони, електроручник,
Euro.com.pl.
Czy mają Państwo pytania? Odnotowano.
музика працює, камеру тут можемо просто вмикати, буде 360 і задня.
Za jedyne
Форсуночки працюють гарно. Зараз тільки 2 грами сажі в протисажовому. Пробіг автомобіля 124 568, а тут 564, тобто пробіг є в нас оригінальний. Ага, я вже зрозумів, які вони будуть патрубок міняти на інтеркулер, тому що він свіжчий. Все, я поняв. Добренько, тоді їдемо. Ось вже коли 3000 обертів, то він вже так свіще, то вони його будуть міняти. Не знаю, чи то відео буде передаватися чи ні. Тобто повітря хапає автомобіль. Так то турбіна працює, все тягне, тим більше ніяких помилок не було, ні по турбіні, ні по чому. Сцеплення м'якеньке в автомобілі. Дивно, що ніякої помилки це не вибиває. Маю на увазі, що там повітря все-таки хапає. Їде він класно, нікуди його не стягує. Передачки гарно перемикаються, сцеплення є м'якеньке. Великі дзеркала. Двигун є тяговитий.
Żeby nie sałajować, tam się trzeba patrzeć.
No. Wszystko jest. Ця сторона, бачите, у нас повністю все є сухо, геть краплі ніде нічого немає. А з цієї сторони, де є піддон, тут є і мокро. А там із піддона. Ось де є запотівання. Сам автомобіль був в непоганому стані, самі бачили, що зовнішньо, що по салончику був збережений, їздив автомобіль також все супер. І в останню чергу при огляді ми виявили, що автомобіль вже підтікав сальник. Всю інформацію ми передали для замовника, і замовник теж сказав, що автомобіль є непоганий, але його розчарувало те, що вже підтікав сальник, і він не хотів брати і на початку робити вже такі справи. Тому він відмовився від цього автомобіля. І, друзі, наскільки мені відомо, що цей автомобіль був проданий на наступний день після нашого огляду. Тобто приїхали люди, оглянули його зовнішньо, проїхались і купили це зі слів продавця. Тому, друзі, ось сьогодні такий був огляд. Звичайно, свою думку залиште в коментарях, тисніть лайк і до наступних відео. А якщо вам потрібна допомога у перевірці автомобіля, мої контакти в описі під відео. До побачення!